Вітаю вас! Це програма захисту. Якщо, збираючись у літню подорож, ви думаєте лише про приємні моменти, то, повернувшись з подорожі, ви ризикуєте зіткнутися з неприємностями. Спробуємо цього уникнути.
Орієнтовно, щохвилини в Україні трапляється квартирна крадіжка. І саме ці злочини сьогодні найважче розкривати правоохоронцям. Сучасні квартирні злодії стають професійнішими крадіжка за крадіжкою. Добре відомі і, здається, надійні способи захисту від домушників перевірку на придатність проходять не завжди. Щоб знати предмет досконало, ми вирішили дослідити всі квартирні крадіжки, які стались у Львові за минулий 2011 рік. Чому за 2011? Щоб охопити весь рік. Результатами цих досліджень ми з вами поділимось. Дивіться. Запитання номер 1. Коли? Відповідь однозначна – в період літніх відпусток. Кількість квартирних крадіжок у Львові в цей час зростає майже вдвічі, а їх пік припадає на липень місяць. Навіть в січні, коли ми святкуємо Різдво і Новий рік, кількість квартирних крадіжок збільшується не так помітно, приблизно на 15%. Сучасні квартирні злодії стають ще цинічнішими і вигадують все нові і нові способи проникати у ваші приміщення, хоча і старими перевіреними методами користуються з задоволенням. Якими? Ми маємо відповідь на це запитання. За статистикою, близько 30% квартирних крадіжок здійснюються шляхом підбору ключів та зламу замків. Впевнена перша позиція в рейтингу незаконних проникнень. Для цього в арсеналі злочинців маса різноманітних пристроїв та механізмів. Від банальних розвідних та газових ключів до елегантних наборів відмичок, котрі за рівнем виготовлення деколи тягнуть на витвір слюсарного мистецтва. Можна подивитись на результати роботи такими пристроями. Зовсім недавно ці замки охороняли доступ до квартир львів'ян. Тепер це навчальні засоби або наглядні посібники на предмет, якими не можуть бути замки вхідних дверей за жодних обставин.
Ми <clears throat> зберігаємо всі поломані циліндри, ну, в народі так називають серцевини, які до нас потрапили, власне, від наших клієнтів. Посторонні люди там в певний час взламували ті серцевини, ну, і потрапляли до помешкання.
Поспішель Юрій, спеціаліст з безпеки мережі «Локсмайстер». Сторонні люди – це, власне, і є квартирні злодії. Однозначно, найчастіше серцевини замків або висвердлюють, або ламають.
Власне, от ті дешеві серцевини. Ну, їх можна, там, кажу, за там кілька хвилин відкрити, взламати, висвалити за рахунок того, що матеріал досить м'який.
Але з цим явищем можна боротися. Важливо лише підібрати потрібний замок.
Досить відомий всесвітній бренд – це є циліндр Мультилок. Вони мають захист від висверлювання. В корпусі циліндра є XP-пластина, яка захищає даний циліндр і захищає даний циліндр від перелому його по центру.
Друга позиція. Приблизно чверть всіх квартирних крадіжок здійснюється шляхом вільного доступу. Простіше кажучи, через відкриті вікна і двері, без їх пошкодження. Самі розумієте, особливих професійних навичок від злочинця такий спосіб проникнення в приміщення не вимагає. Тут основну роль відіграє легковажність самих мешканців, в подальшому потерпілих, котрі, незважаючи на підказки здорового глузду, залишають незачиненими двері, вікна та балкони своїх помешкань. На третьому місці злам вхідних дверей та розбиття вікна. Саме розбиття, зауважте, для проникнення через вікно існують інші терміни, про них трошки пізніше. Очевидно, двері, як і дівчата, бувають різними. І не лише за кольором. Ми зосередимось на двох видах – броньовані і неброньовані.
Оце хороші надійні двері. Це, власне, якраз двері мультилок з МДФ-накладками і укомплектовані мультилоківським замком тростороннього закривання.
І четверта позиція в хіт-параді найпопулярніших способів проникнення у чужі помешкання – віджим або пошкодження вікон, в основному пластикових. Різноманітну екзотику, як, наприклад, демонтаж стіни, був такий випадок, ми в рейтинг не включаємо. Хоча у деяких випадках для злочинця це виправдано.
Розбивка по часу. Якщо умовно прийняти за робочий день період з 8 ранку до 19:00, цей час однозначний лідер за кількістю квартирних крадіжок. Причому тут час пік з 11 до 14:30, приблизно 50% випадків. На другій позиції вечір з 19 до 22. І третє місце за популярністю у злодіїв – ніч з 22 до 6 ранку. Тут пік припадає на період з 24 до 3 ночі. І, звичайно, ранок – період з 6 до 8, четверте місце. Окрім інших, нас дуже зацікавило питання, що крадуть злочинці найчастіше. Маєте наступний рейтинг, складений за заявами потерпілих. Отже, перше місце з величезним відривом від другого і приблизно однаковими результатами посідають гроші і ювелірні вироби, в основному золоті. Крадуть чи не в 75% випадків. Впевнена друга позиція – комп'ютери і ноутбуки. Приблизно 25% заявників вказують у переліку викрадених речей саме їх. До речі, цікавий факт. У випадках крадіжок з гуртожитків ноутбуки на першому місці. Далі мобільні телефони, фотоапарати та телевізори. Третя позиція рейтингу з приблизно однаковим результатом – по 9%. З екзотичних випадків. Викрадення набору жіночої косметики – 2 епізоди, пляшки коньяку, електрочайника та жіночого одягу на суму 370 гривень. Повернуто власниці. Найбільша заявлена вартість викраденого – 180 тисяч гривень. Найменша – 150 гривень. Правда цікаво? Розкриття квартирних крадіжок та затримані за скоєння цього виду злочину. Хто вони? Почнемо спочатку. Процент розкриття квартирних крадіжок по Львову за 2011 рік – 56%. Якщо порівнювати з аналогічними показниками по Україні, ми серед лідерів. Це приємно. Затримані. Найстарший 1951 року народження. Наймолодший щойно розміняв 14. Серед затриманих лише 2% мають основне місце роботи. Решта 98 – непрацюючі. Майже 30% раніше судимі. Хоча подібна статистика і не ведеться, процент осіб, що зловживають спиртним і наркотиками, серед квартирних злодіїв сягає 75. Досить високий, як на вид злочину, що вимагає міцних нервів і вміння прийняти швидке рішення в нестандартній ситуації. Далі. Які райони Львова є найбезпечнішими в плані квартирних крадіжок? Відповідь: Сихівський і Франківський. Причому у Франківському погоду по цьому показнику роблять крадіжки в університетських гуртожитках. Університетів на території Франківського району 3. На другому місці Галицький район, за ним Шевченківський, третя позиція. Така ось статистика.
І найголовніше, як вберегтись від квартирної крадіжки? Нехтувати не варто нічим. Почнемо з замків. В першу чергу вони повинні бути захищеними і надійними.
Свою увагу треба зупиняти на циліндрах відомих брендових фірмах. Перша з тих фірм – це є фірма Мультилок. Серцевина має захист від того, щоб її не переламали навпіл. Також в корпусі серцевини вставлені титанові стержні, які захищають серцевину від висверлювання. Відповідно, також використовується патентований ключ, який має секретність 150 мільйонів кодових комбінацій. Даний ключ в звичайних майстернях зробити нереально.
Фактично три в одному. Дорожче, звичайно, ніж китайські вироби, зате за замок можна більше не турбуватись. Двері. Двері мають бути броньовані і надійно вмонтовані. Це головне.
Велика перевага дверей Мультилок в тому, що їх ставиться на розчин з бетону. Після затвердіння самого розчину двері робляться конструктивно набагато міцніші, і їх набагато важче, припустимо, зламати.
Вікна та віконні решітки. Стосовно вікон можна сказати одне: не залишайте їх відчиненими, коли їдете кудись на кілька днів. І обов'язково ставте решітки, якщо живете на нижніх поверхах. Сусіди. Запам'ятайте, з сусідами треба підтримувати дружні стосунки. Це як зайва пара очей, деколи дуже пильних. З досвіду відомо і практикою перевірено факт. Найбільш захищеними від небажаного проникнення є помешкання, що перебувають під опікою Державної служби охорони. Чому саме цієї служби? Ми маємо аргументовані відповіді.
Це є 100% гарантія збереження майна.
Гула Іван Володимирович, начальник Центру технічної охорони управління ДСО Львівської області.
Основна перевага – це є, скажімо, професіоналізм наших працівників і досвід роботи. Використовується 12 груп затримання. Тобто працівники Державної служби охорони можуть прибувати на квартиру чи на об'єкт до 3 хвилин часу.
12 груп – це лише в місті. Наша знімальна група провела один день з екіпажем Державної служби охорони. Подивіться, це будні.
46 Івана Степанівни 24, Ощадбанк, тривожна, 16:53.
Також 13 були.
За минулий 2011 рік у нас не було жодного випадку проникнення в наші квартири чи об'єкти громадян. Значить, були спроби проникнення, значить, так звані, але проникнень крадіжок не було.
І навіть більше. Квартирні злодії за зовнішніми ознаками можуть визначити, що ваше помешкання перебуває під охороною ДСО. В більшості випадків сам цей факт змушує їх відмовитись від крадіжки. Якщо зацікавились, звертайтесь. Тим більше, що з 1 червня стартує акція «Квартира під охорону». Ви можете поставити помешкання під сигналізацію за 50% від вартості монтажу і безкоштовним підключенням. І головне, що гарантує Державна служба охорони, і що вам не запропонує більше ніхто.
Державна служба охорони може гарантувати матеріальну відповідальність, гарантує матеріальну відповідальність, значить, за охорону майна і відшкодовує, значить, ті збитки, які нанесені людям в процесі крадіжки.
Ніби нічого важливого не пропустили. Тепер ви знаєте все про охорону, зауважте, вашого помешкання. А ми можемо з чистою совістю побажати вам гарної відпустки та приємного відпочинку.
Народна мудрість: роби все якнайкраще, погано воно зробиться само по собі. Це був саме той випадок. Це була програма захисту. Бережіть себе.